Тарас Шевченко. І досі сниться під горою.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка.
Сидить, неначе й досі сивий кіт, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє миленьке внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда й дитя.
Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
Сидить і усміхається, і стиха промовить лиш.
Де ж те лихо, печаль ті, ворог і віршиком старий читає, перехрестившись, «Отче наш».
Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сиві хату і собі пішов опочивати.
Народження! Слава Україні!